Чи є в тебе взагалі уявлення про свою першу роботу? Чи є в тебе така мрія, знаєш, вішліст? Що повинно бути в твоїй ідеальній вакансії, команді, компанії?
Ну, коротше, щоб я прийшов, сразу багато грошей давали, щоб я там працював, да, кормили, там кава безплатна, щоб, ну, там десь 2 годинки посидіти за ноутбуком, там 2 годинки посидіти за ноутбуком. Мені здається, цей режисер подкасту працював відлуння. <laughs> Тож, видно рука майстра. Так,
Питання було про омріяну роботу.
Як я уявляю собі першу роботу, я, ну, приходжу, мені сразу кажуть: "Класний ти тип", сразу зарплата там 10 тисяч доларів мінімум, там, 2 годинки, ну, посидіти за ноутбуком, там, ютубчик подивитися. Ну,